Всім величезний привіт, друзі! І сьогодні на черзі е, у моєму контенті <laughs> так, буде огляд пропозицій, на мій погляд, самих таких актуальних, на що б я звернула увагу, каталог на червень дві тисячі двадцять третього року в компанії Avon. Я одразу хочу почати з двох цікавинок, які мені припали до душі. Це для тих, хто не дуже любить там довго гортати, а перейти до, як то кажуть, суті справи. Зверніть, будь ласка, увагу, на сторінці сто двадцять шість сто двадцять сім каталогу є чудові набори як для жінок, так і для чоловіків. І подивіться, в них досить гарна ціна і не менш гарне наповнення. триста сорок дев'ять гривень за умови покупки будь-якого іншого ну, продукту. Да? Тут також тільки двісті дев'яносто дев'ять гривень на чоловічий набір. Мене особисто дуже зацікавили ці наборчики. Тут у нас гель-желе для вмивання від ен ю, сиворот, сироватка для надання блиску волосся, неперевершене сяйво, гель для душу соковитий апельсин двадцять п'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів і навіть парфумований спрей Incandessence сімдесят п'ять мілілітрів. І вартість всього триста п'ятдесят гривень. Ну, мені взагалі це супер набір. Так, в чоловічий у нас входить дезодорант, дезодорант спрей для ніг, шампунь гель для душу, екстремальний заряд, дезодорант з кульковим максимальний захист і водичка туалетна Avon Lac, для нього тридцять мілілітрів. І це все всього за триста гривень, плюс ще буде знижка представника. Тому, як на мене, це сама класна е, така пропозиція в цьому каталозі. І наступна новиночка. Це мені дуже сподобались ось такі must-have для подорожей. Подивіться на ці красиві пляшечки. Тут у нас і гель для душу для чоловіків, і шампунь-кондиціонер пляжний сезон, і гель для душу «Ти прекрасна», ось він, і лосьйон для тіла, і спрей для тіла літній настрій. Ціни видно, об'єм сто мілілітрів, і це ну дуже гарно і апетитно виглядає. Отакий навіть наборчик на подарунок скомпонувати дуже класно. І також тут є ось недавно представлені в каталозі пінки. Тому це такі дві позиції, які, ну так, скажімо, розважили мене. Перша ціною, а друга ось таким ось красива така ліміточка від Avon. Дуже люблю такі речі, тому вирішила з вами поділитись. Наразі ми повертаємося до першої сторінки каталогу.
Тут у нас туш. Туш у нас нова, новий дизайн та формула. Вона нам обіцяє об'єм, довжину, ліфтинг і насичений колір та розділення. Як на мене, дуже гарна щіточка, я люблю такі. Вона буде у нас в трьох відтінках: коричнево-чорна, чорніша чорного та е, сучасна синя. Ось така туш у нас представлена. Також є тут такі непогані пропозиції на наборчики від ен ю. До прикладу, можна взяти новинку. Ось такий ось крем для шкіри навколо очей «Енергія протінолу». І можна це взяти в наборі за п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Я думаю, що якщо ви вийдете приблизно на двадцять відсотків в замовленні, то десь орієнтовано вам буде сто, триста, ой, триста сорок приблизно ця сироватка і приблизно сто тридцять — сто сорок ось цей крем для очей. Ну, мені вдалося це досить непоганим варіантом. Так, далі ось такий також класний набірчик за двісті гривень. Це губна помада Ультра, представлення в величезній палітрі і олівець для губ. Тому також зверніть увагу, це може бути досить вигідний і актуальний набір. Так, також продовжується у нас ціна дев'яносто дев'ять гривень на олівчики від Glimmer Stick Avon. Вони будуть йти мерехтливі і класичні. Класні олівчики, також звертайте на них увагу. Так, далі ми перегортаємо. Що я тут загорнула? Що я тут загорнула? Так, загорнула я тональний крем. Трішечки, мабуть, ми так приблизимо. Тональний крем лише двісті дев'ятнадцять гривень. Так, я про нього почитала в описі. Має бути непоганий засіб. Ну, в принципі, і ціна така також нормальна, я рахую. Тому е, придивіться, кому потрібно. Далі. Далі я вас знайомила вже з, е, в своєму замовленні з палітрами ось цих тіней. Тут є поміточка, що вони, е, запас товару обмежений, тобто зверніть увагу, тут непогана ціна на них іде. Е, можна придивитися і придбати для себе. Наступне. Досить непогані ціни, я вважаю, але ж, знову ж таки, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу на губні помади, блиски. Також, в принципі, можна щось собі придивитися, і плюс ще буде знижка представника. Наступне, що я загорнула, також зверніть увагу, ось є ці поміточки, дуже багато встигне придбати, хто любить ось цю матуючу компактну пудру, тому що я знаю, що в неї є свої прихильники.
А також звертайте увагу, мабуть, виводять з каталогу, а можливо, буде просто переоновлена якийсь дизайн чи формула. Далі. Загорнула сторіночку з ароматами саме для чоловіків. На жіночих позиціях не зупиняю свою увагу. Чому? Тому що, подивіться, ось дуже гарно оздоблена сторінка. Все так патріотично, і Avon хоче подбати для подарун... про подарунки до Дня батька. Досить непогані ціни, я вам скажу. Якщо так от подивитися, є і в наборах, тому я також собі взяла на замітку деякі позиції. Можна потестити, сторіночки ароматизовані переважно. Ось мені цей маск минулого разу сподобався. Так. Далі переходимо до ось такий ось крем, він і в травневому каталозі іде по непоганій ціні, сто шістдесят дев'ять гривень, така ж сама ціна, здається. Це у нас матуючий сонцезахисний крем проти зморшок з ес пе еф п'ятдесят. Ну і тут взагалі можна ось маленькі такі мініатюрки по п'ятнадцять мілілітрів взяти собі денний зміцнювальний крем. Давайте трішки наведу. Так, денний ліфтинг крем для обличчя, денний крем досконалість ес пе еф двадцять п'ять. Можна взяти такі невеличкі маленькі формати кремів. А наступне загорнула сторіночку з кремами Avon Care. Всі по сто гривень, також є помітка «Встигне придбати». Ось є новиночка, нічний крем для обличчя з церамідами. Так він мені чомусь сподобався. Давайте ближче вам покажу інформацію про нього. Ось, можливо, приглянуся, воно до літа не буде лишнім, тому що літом також треба дуже дбайливо доглядати за шкірою. Так, що тут загорнула? Є ось така новинка, гель-желе для вмивання з вугіллям, скорочення пор і блиску. Така якась новиночка, так? І ось загорнула, дивлюся, точечний гель для обличчя швидкої дії з екстрактом пшениці, вітаміном А для проблемної шкіри. сімдесят гривень, можливо, собі також його візьму. Далі, ось цей наборчик мені вдався непоганою пропозицією, якщо на подарунок. По-перше, ціна. Що тут, що тут. По-друге, засоби. Такі всі, знаєте, тут і для ніг є маска з глиною та екстрактом лаванди, і спрей для постільної білизни, і ось ця дитяча пінка, такий досить чудовий має аромат і властивості. І також є рідке мило для рук, і піна для ванни п'ятсот мілілітрів. Це все за чотириста сімдесят дев'ять гривень, така лавандова позиція, ну, в принципі, досить непогано. І так от, якщо на подарунок, то прикольне таке доповнення буде. Так, тут двісті гривень можна взяти креми. Тут ось також уже помітка останній, ну не останній, а встигне придбати. <clears throat> Далі. Гарна пропозиція, я вважаю, дев'яносто дев'ять гривень на ось ці крем-гелі для душу в об'ємі чотириста мілілітрів. Так, наступне. Є ось спрей для тіла за сто дев'ятнадцять гривень, легкий спрей автозасмага для тіла сяйво і лосьйон спрей тіла для тіла з олією жожоба зволоження та живлення. Хто цікавиться цією. А також мене в цьому каталозі дуже привабила ось ця колекція сумок, жіноча сумка, гаманець. Так, що тут гаманець, а що жіноча сумка? А, є ось дорожня сумка, то велика, це жіноча сумка, а це гаманець, ось так ось. Але ціни, ну, занадто великі, дві тисячі віддавати за таку сумку, це просто, ну, я вважаю, що можна зараз знайти набагато вигідніші пропозиції, тому, звичайно, я подивилася, але купувати це занадто. Окуляри, подивіться, можна вибрати, якщо ви можете ризикнути, <laughs> і якщо ви така універсальна дама, що вам дійсно багато личить різних моделей, то тому що я не наважуюся з каталогу, ну, дуже важко мені підібрати. Так, ну і взагалі тут такий, знаєте, аксесуарний ряд у Avon, як завжди, багатий, але, я ж кажу, ціни такі трохи кусаються. Відмітила я також для себе ось пропозиції по догляду за ніжками, і ціни такі, ну, різні є, да? Просто що літо, і <laughs> я думаю, що це актуально, да? Далі, є ось тут новинка, ну я не знаю, в чому саме новинка, виданий новий формат саме упаковки, чи, можливо, що це у нас тут? Спробуй новий шампунь та ополіскувач два в одному. Ну, не знаю, ніби оці малина і гібіскус були вже. Коротше кажучи, упаковка придатна для переробки з натуральними компонентами і для будь-якого типу волосся. Об'єм сімсот мілілітрів, вартість сто сорок дев'ять гривень. Е, так, також є такі щітки для волосся натуральні. Ну, тут далі йдуть все по догляду за волоссям. Ціни ось на, на сироватки на ці такі непогана ціна. Ну, а так, загалом, щоб сказати, що будь-який спрей вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, щоб сказати, що щось так суттєво прям, ну, подешевіло, то ні. Гелі для душу один плюс один, ціни ви бачите. Так. І на останній сторіночці це у нас Пурбланка за двісті дев'ятнадцять гривень. В травневому каталозі Пурбланка двісті сорок дев'ять. І я думаю, що враховуючи цю знижку і ту знижку, яка може бути, то, в принципі, плюс-мінус однакова ціна вийде.
Хочу ще наостанок повернутися до губних помад. Я замовляла собі ось в травневому каталозі губну помаду Ультра з останньої сторінки. Вона мені обійшлась в сто тридцять чотири гривні. Взяла я ось такий відтінок Благородна троянда. Тут вони по двісті дев'ятнадцять гривень, що, звичайно, значно дорожче, тому якщо ви хотіли собі щось із люксу, то, ну, саме от якусь помаду чи бальзам, то краще її взяти, звичайно, в травневому каталозі на останній сторіночці. Все, друзі, дякую вам велике за увагу, дякую, що ви зі мною, величезне дякую за підтримку в коментарях, ваші лайки і до скорих зустрічей. Всім щасливо і до побачення!